Привіт, квестери! Уявіть на мить, що ви тримаєте в руках звичайний шестигранний кубик. Ви кидаєте його тисячу разів.
За законами ймовірності, числа мали б випадати більш-менш рівномірно. Але що, якби щоразу, без винятку, випадала шістка? Ви б подумали, що гра нечесна, що кубик підкручений або з секретом.
У величезному казино Всесвіту є одна речовина, яка поводиться точнісінько, як цей підкручений кубик. Вона грає за своїми правилами, кидає виклик стандартним законам фізики і діє настільки зухвало, що за всіма законами логіки її взагалі не мало б існувати в такому вигляді. Ця речовина зараз у склянці на вашому столі, тече у ваших венах і вкриває сімдесят відсотків нашої планети.
Звісно ж, ми говоримо про воду.
Якщо вам подобається цей квест у дивну науку повсякдення, і ви хочете краще зрозуміти молекулярні механізми, що підтримують життя на планеті, будь ласка, натисніть вподобайку і підпишіться на канал. Якщо ви поділитеся цим відео з тими, хто вважає хімію нудною, ви допоможете нам змінити їхню думку.
Для звичайного спостерігача вода – це саме визначення буденності. Вона прозора, без запаху, без смаку і є всюди. Ми миємо нею машини і просто зливаємо в каналізацію.
Через те, що вона така поширена, ми потрапляємо в пастку, вважаючи її простою, таким собі стандартним налаштуванням для рідини. Але це величезна помилка. Якщо порівняти воду з її хімічними сусідами, сполуками на кшталт сірководню або телуроводню, вода виявляється повною аномалією.
Судячи з її молекулярної маси та складу, вода мала б бути газом за кімнатної температури. Вона мала б кипіти за екстремально низьких температур. Земля мала б бути сухою газовою каменюкою, без жодного натяку на океани.
Але ми тут милуємося синіми морями і п'ємо воду з льодом. Історія води – це не про простоту, це історія молекули, яка наче ненавидить закони фізики. І саме цей бунт дозволяє нам існувати.
Найочевидніший, але найбільш спантеличливий бунт води спрямований проти законів густини. Майже в будь-якому іншому матеріалі у Всесвіті тверда форма густіша за рідку. Інтуїтивно це має сенс. Коли ви охолоджуєте речовину, її молекули втрачають енергію. Вони перестають хаотично стрибати і туляться ближче одна до одної, утворюючи щільну жорстку решітку. Якщо кинути шматок твердого воску в розплавлений віск, він піде на дно, як камінь.
Якщо кинути шматок твердого заліза в розплавлене залізо, він потоне.
Термодинаміка вимагає, щоб тверді тіла тонули. Але вода?
Воді байдуже на термодинаміку. Охолоджуючись, вона деякий час поводиться нормально, стаючи густішою на шляху до замерзання. Але при чотирьох градусах Цельсія вона робить дещо магічне – перестає стискатися і починає розширюватися.
Замерзаючи в лід, молекули шикуються в жорстку шестикутну кристалічну структуру, яка займає більше місця, ніж рідина. Вона стає десь на дев'ять відсотків менш густою. Ось чому лід плаває.
Хоча це може здатися дрібничкою, корисною хіба що для охолодження вашої газованої води, насправді це механізм, що запобігає апокаліпсису. Якби вода підкорялася нормальним законам фізики, лід би тонув. Взимку озера й океани замерзали б знизу вгору.
Лід накопичувався б на дні океану, захищений від сонця, і ніколи б не танув. З часом уся товща води промерзла б наскрізь, перетворивши землю на безжиттєву крижану брилу. Натомість лід плаває, створюючи ізоляційну ковдру, що зберігає воду знизу рідкою і достатньо теплою для виживання життя.
А тепер повернімося до невидимих сил, що тримають наш світ купи. Секретна зброя, що стоїть за цією аномалією густини і майже всіма суперсилами води – це водневий зв'язок. Уявіть молекулу води H два O, як крихітний магніт із позитивною та негативною стороною.
Атом кисню – справжній жаднюга до електронів. Він перетягує негативний заряд на себе, залишаючи атоми водню трохи позитивними. Оскільки протилежності притягуються, позитивний водень однієї молекули чіпляється за негативний кисень іншої. Це створює липку тимчасову мережу, наче в переповненій кімнаті, де всі постійно беруться за руки і відпускають їх мільярди разів на секунду. Саме ця липкість робить воду рідиною за кімнатної температури, хоча вона мала б бути газом. Саме вона створює поверхневий натяг, дозволяючи комахам бігати по ставках. Але ця мережа водневих зв'язків робить більше, ніж просто змушує лід плавати. Вона перетворює океани Землі на гігантську систему клімат-контролю планети. Вода має абсурдно високу теплоємність. Вона неймовірно вперта, коли йдеться про зміну температури.
Ви відчували це, якщо ходили пляжем у червні. Пісок обпікає ноги, бо нагрівається миттєво, а вода залишається прохолодною. Вода може поглинати величезну кількість сонячної енергії, не стаючи гарячою, і віддає це тепло дуже повільно.
Ця властивість – двигун нашого клімату. Океани працюють як гігантська теплова батарея, поглинають тепло на екваторі і переносять його до полюсів через течії, такі як Гольфстрім.
Без цього розподілу тепла екватор став би нежилою піччю, а вищі широти – замерзлими пустками.
Водяна пара в атмосфері теж грає подвійну роль. Це найпотужніший парниковий газ, що посилює тепло від сонця, але водночас він утворює хмари, які відбивають сонячне світло назад у космос. Це складна, хаотична петля зворотного зв'язку, що балансує енергетичний бюджет усієї планети.
Історично людство сприймало воду як належне. Давні філософи вважали її одним із фундаментальних елементів, простим і неподільним. Навіть із розвитком хімії ми довго не могли зрозуміти, чому вона поводиться так дивно. Лише з появою сучасної молекулярної спектроскопії, використання світла для вивчення вібрацій молекул, ми почали бачити хаос під поверхнею. Ми зрозуміли, що рідка вода – це не просто однорідний суп із H два O, це високоструктурована мережа, що постійно змінюється.
Ба більше, нещодавні дослідження привели до вражаючої гіпотези. Вода насправді може бути двома рідинами, що маскуються під одну. Це відомо як гіпотеза двох рідин. Вчені, вивчаючи переохолоджену воду, воду, охолоджену нижче точки замерзання, яка залишається рідкою через відсутність зерна кристалізації, помітили дивні коливання.
Теорія припускає, що вода постійно коливається між двома різними структурами – рідиною високої густини, де молекули упаковані щільно, і рідиною низької густини, де тетраедрична структура більш відкрита. За кімнатної температури ці дві форми змішуються настільки ретельно, що ми не можемо їх розрізнити. Але в екстремальних умовах вони можуть розділитися.
Це означає, що вода буквально страждає на роздвоєння особистості, постійно воюючи сама з собою на молекулярному рівні. І саме ця внутрішня напруга породжує ті аномальні властивості, від яких ми залежимо.
Це підводить нас до глибокого усвідомлення. Ми часто шукаємо життя у Всесвіті, орієнтуючись на зону золотоволоски, відстань від зірки, де не надто спекотно і не надто холодно. Але визначення цієї зони повністю залежить від води. Якби життя залежало від рідкого метану чи аміаку, зона, придатна для життя, була б зовсім іншою. Але чи могло б складне життя існувати з такими розчинниками? Це малоймовірно.
Здатність води розчиняти майже все робить її універсальним розчинником, дозволяючи транспортувати поживні речовини, кисень і відходи через наші тіла. Її здатність залишатися рідкою в широкому діапазоні температур дозволяє нам виживати в різноманітних кліматичних умовах. А високий поверхневий натяг забезпечує капілярний ефект, завдяки якому дерева піднімають воду від коріння до листя всупереч гравітації.
Коли ми дивимося на величезну кількість аномалій води, понад сімдесят різних фізичних властивостей, що відхиляються від норми, вона починає здаватися не стільки хімічною сполукою, скільки інженерним планом.
Це фізичне диво, яке, здається, ідеально налаштоване для створення складності. Ми – біологічні машини, зроблені з солоної води, що ходять по камінюці, вкритій солоною водою, і живемо завдяки клімату, який регулює вода.
Поворот сюжету не просто в тому, що вода порушує правила, а в тому, що життя існує завдяки тому, що ці правила порушені. Якби фізика була суворою, якби вода поводилася як нормальна рідина, Всесвіт, ймовірно, був би стерильним і тихим місцем. Тож наступного разу, коли ви дивитиметеся на замерзле озеро або спостерігатимете, як дощ стікає по шибці, пам'ятайте, ви є свідком молекулярного бунту. Ви бачите єдину речовину, яка відмовилася підкорятися, і тим самим створила острівець можливостей у хаотичному всесвіті. Це залишає нас із питанням, яке не дає спокою астробіологам, коли вони вдивляються в крижані супутники Юпітера і Сатурна. Чи вода – це єдиний шлях? Чи існують десь інопланетні океани з екзотичних алмазів під тиском або рідкого азоту, де живуть форми життя, які ми навіть не можемо уявити?
Чи, можливо, бунтівна природа води – це єдиний магічний ключ до дверей життя? Це таємниця для іншого квесту.
Дякую, що приєдналися до мене в цьому глибокому зануренні в дивну фізику найпоширенішої речовини на Землі. Якщо ви дізналися щось нове, ставте вподобайку, підписуйтесь і вмикайте сповіщення, щоб ніколи не пропускати нові пригоди. Пишіть у коментарях, які ще буденні таємниці нам варто дослідити наступного разу. До зустрічі і залишайтеся допитливими!